Нас з вами запитують, скільки коників ми бачимо. І у нас тут коники стоять по колу, нам потрібно їх порахувати. Про те, щоб правильно їх порахувати і не порахувати якогось коника двічі, варто вибрати якогось одного і почати рахувати з нього. Я люблю позначати коників, яких я обираю першими, аби потім не рахувати їх двічі. Нехай це буде ось цей коник. Він буде у нас перший, це у нас буде другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Це у нас буде вісім коників тут. Цей ми не рахуємо, адже ми його вже порахували. Тобто ми бачимо вісім коників всього. Спробуємо зробити ще одне схоже завдання. Нас тут запитують, скільки пінгвінчиків ми бачимо. І вони так само у нас стоять по колу, тобто ми можемо обрати якогось одного, з якого почнемо рахувати, і позначимо його стрілочкою. Нехай це буде ось цей, адже не обов'язково це має бути той, який зверху. Нехай це буде ось цей пінгвінчик, і він у нас буде першим, тут у нас буде другий пінгвінчик, третій, четвертий. Це вже буде у нас п'ять пінгвінчиків, шість пінгвінчиків, сім пінгвінчиків. І цього ми вже порахували. Тобто всього в нас буде сім пінгвінчиків. Сім пінгвінчиків ми бачимо. Зробімо ще одне таке завдання. Нас тут запитують, скільки печивок ми бачимо. Але печивки у нас тепер не по колу, а ось так розкидані. Треба бути максимально уважними, аби не порахувати одне двічі. Або не забути якесь. Почнемо, наприклад, звідси. Це у нас буде перше печивко, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, це буде сьоме, це буде восьме, а це буде дев'яте. Нічого не забули ж, правда? Так, тут у нас буде дев'ять печивок. Ми бачимо з вами дев'ять печивок. дев'ять печивок. Ось так. І останнє таке завдання. Нас тут запитують, скільки пінгвінчиків ми бачимо. Знову, проте на цей раз пінгвінчиків тут прям багато. Почнемо, наприклад, знизу. Це в нас буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Це вже буде в нас восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий пінгвінчик, дванадцятий пінгвінчик, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий пінгвінчик, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. Всіх порахували, нікого не забули, отож у нас тут дев'ятнадцять пінгвінчиків. дев'ятнадцять.